У рамках програми розвитку Березівського гранітного родовища «Омелянівський кар'єр» промислово-будівельною групою «Ковальська» встановлено та урочисто відкрито нову сучасну дробарно-сортувальну лінію. Нова третя лінія від відомого фінського виробника надасть можливість збільшити кількість продукції підприємства на тридцять відсотків, відрахування в бюджет та, головне, надасть нові робочі місця.
На сьогодні відкривається новий завод, нова лінія. Це вже третя по рахунку на цьому підприємстві, яка дозволить збільшити на тридцять п'ять відсотків потужність цього підприємства. І ми думаємо вже з наступного року збільшити свої обсяги до півтора мільйонів тонн продукції, яка б вироблятись для власних потреб нашої групи.
Директор кар'єру Олег Торгонський, котрий починав працювати з майстра дробильного цеху, згадує про важкі умови праці на підприємстві в дев'яностих роках та відзначає продуктивні зміни вже сьогодні.
Працювати в таких условиях, де є все, є клімат-контроль, кондиціонер, комп'ютери, камери, які люди непосередньо з технікою, нема вібрацій, нема шуму, це дуже добре. Це дуже надсучасно, тому що в дробарних условиях, там, де пиль сумасшедша, і де вібрація і шум, це дуже важко. Дуже складно працювати людині, вона респіратор не знімає. Сьогодні люди працюють в креслі, сидять, мають чотири комп'ютери і мишкою управляють всім заводом.
Сьогодні Омелянівський кар'єр постачає гранітний щебінь, відсів та гранітну суміш, забезпечує потреби промислово-будівельної групи «Ковальська» та інших замовників.
Через це підприємство я бачу майбутнє Коростенського району і Житомирщини в цілому. Саме через призму цього підприємства. Чому? Ми маємо зразок в особі цього підприємства, як потрібно ефективно, бережливо використовувати Богом дані природні ресурси і мати від цього добрий позитивний результат. І щоб цей результат не заважав екології, людям, а навпаки сприяв і процвітанню розвитку як держави, області нашої і кожної людини, яка тут працює.
Провідне підприємство в Україні промислово-будівельна група «Ковальська» та гідні природні копалини дають змогу реалізовувати майбутнє України, державно-приватне партнерство, коли влада і бізнес знаходять співпрацю і мають гідний результат.